Привіт! Сьогодні робимо експеримент. Ми укладаємо бороду за допомогою праски випрямляча, ось такого спеціально. Він підходить як для голови, так і для бороди. Ось такий. І плюс, я вже робив цей експеримент, мені порадили спробувати після укладання зафіксувати е, воском. Ось я буду використовувати після укладання ось такий віск для бороди, це мій, це від Perfumen, дуже класна штука, рекомендую, парфумований. І плюс ще один експеримент. Е, Мені один барбер порадив е, феном е, розігріти цей віск, щоб він був максимально зручний. Ось, і ми зараз спробуємо розігріти віск перед укладанням феном. Ось тому давайте зараз праскою ми робимо укладочку. Праска вже тепла, я вже відчуваю цей характерний запах. Ось, і, до речі, тут вона відкривається. Зручна штука, мені сподобалось, коли я перший раз укладав. Ефект.